Доброго ранку, малята! Подивіться, який чудовий день сьогодні. Давайте підійдемо до віконця і поглянемо, що там високо-високо над нашими головами. Так, небо. А що ми бачимо на небі? Сонечко, пташки літають, так. А ще що біле, пухнасте, схоже на вату. Що це? Правильно, це хмаринки. Сьогодні ми будемо з вами справжніми дослідниками та поспостерігаємо за хмаринками. Погляньте на ці хмаринки, якого вони кольору. Так, вони бувають різного кольору. Білі хмаринки схожі на велику пухнасту вату. Щось нам розповідають. Як ви думаєте, що вони кажуть? Молодці! Білі хмаринки справді означають, що буде сонечко та тепло. Ось подивіться, хмаринка якась інша. Вона сіра, похмура. На що вона схожа? Вона може бути схожа на пташку, на зайчика, на ведмедика. У вас дуже чудова фантазія, дітки. А якщо хмаринка стає дуже-дуже темною, майже чорною, що вона нам принесе? Правильно, темні важкі хмари приносять дощик, який поливає квіти, дерева, траву. А тепер подивіться уважно, хмаринки стоять на місці чи рухаються? Так, вони рухаються, вони біжать. А хто допомагає їм рухатись, як ви думаєте? Так, вітер, вірно. Він справжній чарівник. Вітер дме і жене хмаринки по небу. Які ви молодці, дітки! Ви сьогодні були справжніми дослідниками та дізналися, що хмаринки бувають різного кольору і що вони можуть розповісти нам про погоду. Коли ви будете гуляти на вулиці, обов'язково подивіться на небо і пошукайте там хмаринки очима. Можливо, вони принесуть вам дощик, а може, сонячний день. Сподіваюсь, вам було цікаво, дітки. До нових зустрічей, малята!